Як працюють тротуари, що виробляють енергію? Енергія під ногами, як тротуари майбутнього можуть живити наші міста. Ми ходимо щодня. Це настільки звична дія, що ми майже не замислюємося про фізику, що лежить в його основі, і про потенційну енергію, яку ми вивільняємо, просто переміщаючись з місця на місце. Але що, якби кожен крок, кожен ривок, кожен крок міг би стати джерелом чистої, відновлюваної енергії? Звучить як наукова фантастика. Насправді, ця ідея вже реалізується у вигляді тротуарів, що генерують енергію, і потенціал цієї технології величезний. Останнім часом я захопився ідеєю стійкої енергетики, і тротуари, що генерують енергію, здалися мені особливо цікавими. Ідея перетворення буденної дії ходьби в електрику здається одночасно простою і революційною. Я почав досліджувати цю тему глибше і був вражений не лише технологічною можливістю, а й потенціалом змінити наше ставлення до енергії та інфраструктури. Фізика під ногами, збереження енергії та перетворення руху. Щоб зрозуміти, як працюють ці тротуари, необхідно трохи заглибитися у фізику. Як справедливо помічається в вихідному матеріалі, процес починається з кінетичної енергії, енергії руху. Коли ми йдемо, ми володіємо кінетичною енергією, яка, в свою чергу, походить від гравітаційної потенційної енергії, що виділяється під час руху вниз. Коли нога вдаряється об поверхню, ця кінетична енергія перетворюється в інші форми, включаючи енергію пружини, звук і тепло. Ключовим моментом є принцип збереження енергії. Енергія не зникає і не з'являється з нізвідки, вона лише змінює форму. Завдання полягає в тому, щоб перехопити частину цієї енергії, яка в іншому випадку була б втрачена у вигляді тепла або шуму, і перетворити її в корисну електричну енергію. Я згадую експеримент, який проводив в школі по збереженню енергії. Ми кидали м'яч з різної висоти і вимірювали його відскок. Було очевидно, що кожен відскок нижчий за попередній, що демонструє втрати енергії у вигляді тепла та звуку. Цей експеримент заклав основу для розуміння принципів перетворення енергії та спонукав мене шукати шляхи більш ефективного використання ресурсів. Дві технології на службі сталої енергетики. Як же це працює на практиці? Існує два основних підходи до створення тротуарів, що генерують енергію: п'єзоелектричні генератори та електромагнітні генератори. П'єзоелектричний ефект – цей метод використовує п'єзоелектричні матеріали, такі як кварц, які генерують електричний заряд при механічній деформації.
Коли на п'єзоелектричний кристал діє тиск, його внутрішня структура змінюється, що призводить до розділення позитивних і негативних зарядів і створення електричної напруги. Це схоже на те, як працюють запальнички з п'єзоелементом, натискання кнопки створює іскру, яка підпалює газ. Електромагнітна індукція. Цей метод використовує принцип електромагнітної індукції, відкритий Майклом Фарадеєм. Коли провідник рухається в магнітному полі, в ньому індукується електричний струм. У тротуарах, що генерують енергію, це досягається шляхом установки магнітів і котушок проводів під поверхнею. Коли людина наступає на тротуар, він приводить в рух маховик, який обертає котушку в магнітному полі, генеруючи електрику. Обидва методи мають свої переваги та недоліки. П'єзоелектричні генератори більш компактні і можуть бути використані для створення тонких і гнучких поверхонь. Електромагнітні генератори, як правило, ефективніші і можуть генерувати більше енергії, але вони вимагають більш складної конструкції. Потенціал та обмеження, наскільки реалістичною є ця ідея? Тепер найважливіше питання – наскільки ефективно і реалістично використання тротуарів для генерації енергії. Як зазначено у вихідному матеріалі, одна людина, яка робить крок, генерує лише невелику кількість енергії, близько 13,7 Вт в середньому. Цього недостатньо, щоб живити будинок або навіть лампочку. Однак, якщо врахувати, що тротуари можуть генерувати енергію цілодобово, а також те, що в жвавих міських районах мільйони людей проходять по них щодня, потенціал стає значним. Уявіть собі жвавий аеропорт, вокзал або торговий центр. Тротуари в цих місцях могли б генерувати достатньо енергії, щоб живити освітлення, системи безпеки і навіть частину опалення та кондиціонування. Це не тільки зменшило б споживання енергії, але й зменшило б залежність від викопного палива та викиди парникових газів. Однак, є й обмеження. Ефективність тротуарів, що генерують енергію, все ще відносно низька, і вартість їх встановлення та обслуговування може бути високою. Крім того, слід враховувати довговічність матеріалів, що використовуються для створення цих тротуарів, оскільки вони повинні витримувати постійне навантаження та вплив навколишнього середовища. Особистий досвід та спостереження. Нещодавно я відвідав одне з міст, де були встановлені тротуари, що генерують енергію. Хоча я не побачив жодних помітних змін у роботі міста, сам факт існування та використання такої технології справив на мене глибоке враження.
Я задумався над тим, як ми можемо інтегрувати такі інновації у своє повсякденне життя та зробити їх частиною стійкої інфраструктури. Мені здається, що тротуари, що генерують енергію, це не тільки джерело чистої енергії, а й символ змін. Вони нагадують нам, що навіть найбільш повсякденні дії можуть бути використані для створення чогось корисного та стійкого. Висновок: майбутнє під ногами. Тротуари, що генерують енергію, це не просто футуристична концепція. Це реальна технологія, яка вже використовується в деяких містах світу. Хоча у неї є свої обмеження, потенціал для зниження енергоспоживання і викидів парникових газів величезний. Я переконаний, що в майбутньому ми побачимо все більше і більше енергетичних тротуарів, інтегрованих у нашу міську інфраструктуру. Це не тільки допоможе нам перейти до більш стійкої енергетичної системи, але й надихне нас на пошук нових та інноваційних способів використання енергії, яка нас оточує. Ми ходимо кожен день, але чи замислювалися ви коли-небудь про те, що під ногами у нас ховається величезний потенціал? Настав час почати використовувати цю енергію, щоб побудувати більш стійке та екологічне майбутнє.